Удруге Тернопільський міськрайонний суд зібрався на засідання для того, аби обрати запобіжний захід комбригу двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олегу Побережнюку. Його підозрюють у використанні чотирьох підлеглих для будівництва приватного будинку на Хмельниччині, хоча офіційно військові перебували у відрядженні в зоні бойових дій. На початку засідання розглянули клопотання медіа про висвітлення процесу. Адвокат підозрюваного виступив проти присутності журналістів та військових, аргументуючи це ймовірним розголошенням військової таємниці.
В даному судовому засіданні заперечую проти посторонніх осіб в судовому засіданні, тому що преса і інші особи можуть розголосити військову таємницю, яка буде сьогодні тут сказана. Ну, я думаю, що командир військової частини і інші свідки, які ми будемо надавати, можуть нести певну загрозу для таємниці військової, тому просимо видалити з залу судового засідання даних посторонніх осіб.
На яких саме? У нас багато кілька пресу, а військовослужбовців
Я маю на увазі пресу та військовослужбовців.
також.
Однак, як заявив прокурор, у справі немає жодних даних, пов'язаних із військовою таємницею. Суд відхилив клопотання сторони захисту.
Клопотання засоб, представників засобів масової інформації щодо здійснення прямої трансляції, фото, відео, звукозапису задовольнити, відмову клопотання сторони захисту, оскільки на даному етапі, враховуючи думку старшого прокурора, не вбачається будь-яких обставин, які перешкоджали кримінальному провадженню за присутності всіх осіб.
Серед доказів слідства – матеріали негласних слідчо-розшукових дій, огляд телефону підозрюваного та документи, які підтверджують виплату грошового забезпечення військовим, що працювали на будівництві оселі. Адвокат заявив, що серед доказів бракує свідчень свідків, тобто самих бійців, які, за даними слідства, працювали над зведенням будинку.
Ми хочемо, щоб допитати цих осіб з метою уточнення, чи командир військової частини винний в даному злочину, чи не винний. Якщо він не винний, то чому ми тут зібралися тоді взагалі, пане прокурор?
Прокурор заперечив, наголосивши, що свідки відмовилися співпрацювати зі слідством, а їхня участь у процесі могла б затягнути розгляд справи. Відтак прокурор звернувся із клопотанням про застосування до підозрюваного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів.
Ми вважаємо, що підозрюваний Побережнюк обґрунтовано підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Також наявні ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, це можливість переховуватися від органів досудового розслідування суду, впливати на свідків в даному кримінальному провадженні, знищити, спотворити будь-які з речей і документів, які мають значення для кримінального провадження, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, або продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, в якому він підозрюється.
Службі на даному етапі Підполковника Побережнюка, він відсторонений сьогодні навіть, так, відсторонений.
Відсторонений вже, так?
Тому у мене виникає питання, на кого він може тут вплинути взагалі-то в даному провадженні. Тобто на свідків не може, на співслуживців теж не може. І на даний час яка підстава його тримання під вартою, теж мені невідома. Ну, бо ми так хочемо, напевне.
Заслухавши всі сторони, суддя Юрій Дзюбановський пішов у нарадчу кімнату, а згодом повернувся і оголосив про обрання запобіжного заходу Олегу Побережнюку.
Застосувати підозрюваному Побережнюку Олегу Володимировичу запобіжний захід у виді тримання під вартою, взявши Побережнюка Олега Володимировича під вартою зали суду. Дата закінчення строку ухвали двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Визначити підозрюваному Побережнюку Олегу Володимировичу заставу в розмірі триста прожиткових мінімумів, що становить дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень.
У разі внесення застави підозрюваний Олег Побережнюк зобов'язаний до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дотримуватися обмежень, не залишати межі Тернопільської та Хмельницької областей без дозволу слідчого, здавати закордонний паспорт, повідомляти про зміну місця проживання та не контактувати зі свідками у справі.